여러분, 안녕하세요. 저는 다샤라고 합니다. NEW BRAIN 학교의 선생님입니다. Сьогодні я вам розкажу свою історію, як так сталося, що я взагалі почала вивчати корейську мову. Тому беріть собі кавусю, чайочок, в мене отут от водичка, і будемо приступати. Так само, як і більшість з вас, я захотіла вивчати мову саме через кей-поп і айдолів. Ну, звісно, не без цього. В один прекрасний день до мене в гості прийшла подружка і так мовчки взяла, вімкнула в мене на телевізорі кліп Blackpink.
In your area. Blackpink in your area.
Спочатку, чесно кажучи, мені не дуже сподобалось. Я не була вражена, я, як той самий хейтер, казала, що блін, та вони всі однакові, на одне обличчя, така собі музика. Але, слава Богу, <laughs> моя подружка була не з тих, хто дуже легко здається. Тому ми потім ще все літо слухали кей-поп. В мене не було вибору, просто, розумієте. Ми їхали на її дачу, відповідно, слухали її музику. Їхали назад, слухали її музику. Ми слухали різні групи. В основному на той момент були популярними Blackpink і Twice. Вони і досі є популярними, але це вже інша тема. Тому, врешті-решт, мені, звісно, сподобалось. В мене так-то не було вибору. Якось вона увімкнула чоловічу групу. Вгадайте, яку? Якщо ви здогадалися, про яку групу я кажу, будь ласка, напишіть в коментарях. Я думаю, всі, от всі-всі-всі одразу здогадалися, що я кажу про бі ті ес. На той момент вони були, мабуть, на піку своєї популярності. І тут на мої очі попав він, Техьон. Я була впевнена, що ми одружимось, в нас буде багато дітей, я буду в Кореї, і все таке. І, звісно ж, для того, щоб вийти заміж, треба знати мову. Тому я вирішила, що все, я вчу корейську. Я досі пам'ятаю той день, коли я відкрила телефон і давай шукати корейський алфавіт. Я зайшла буквально на першу картиночку, яку мені видав Google, і просто почала переписувати собі все в блокнот. Але, боже, я змогла переписати лише голосні літери, і в мене ледь не луснула голова. Без жартів. Я взагалі не розуміла, чому десь пишуться просто палички, десь палички, до яких ще додається якийсь кружечок, чому він всюди додається. Тим паче, що пояснення було виключно англійською мовою. Уявіть, українською мовою і досі дуже мало інформації про корейську, але про це ми поговоримо в кінці відео. Тому, да, було, звісно, дуже тяжко, і я подумала, що, блін, ну може не так мені вже треба сильно заміж, знаєте. Якась корейська трошечки складнувата. І все.
Отак, так і закінчилось моє вивчення корейської мови, допоки я не пішла в університет. Якби ж тоді була школа New Brain, господі, <laughs> моє життя би так змінилося, я впевнена, що ви б мене вже тут не бачили, я би вже була в Кореї з Техьоном, розумієте? Якби ж то воно тоді було, заняття в групі з вчителем, де тобі все пояснюють українською мовою, рідною, яку ти розумієш, не треба дивитися, що переклад з англійської. Да, було би, звісно, гораздо легше. Тому я, хто я така, да, щоб не запросити вас на наш курс корейської мови? Приходьте на пробний урок, принаймні спробуйте. Я вам обіцяю, що за перші три місяці навчання ви вже будете дуже-дуже гарно читати. Да, а це дуже важлива частина вивчення мови, правильно вимовляти і правильно читати. Не бійтеся помилятись. Я, як ніхто, розумію, як тяжко самому вчити мову, будь-яку. Навіть не говоримо про корейську. Корейську тим паче тяжко вчити самому. І не засмучуйтесь, якщо ви не станете отак от корейцем після першого уроку. Все нормально, дайте собі час, знаходьте в собі сили, витривалість і йдіть вперед. Ми, принаймні, з вчителями будемо робити все можливе, щоб ви дійсно швидко і якісно заговорили корейською. Свій перший рік навчання в університеті я майже не пам'ятаю. Коли я намагаюся щось пригадати, в мене все просто як в тумані. Справді було дуже-дуже тяжко. Коли ми почали вивчати неофіційно вічливий стиль мовлення, перша причинно-наслідкова граматика. І чесно, в якийсь момент я вже думала, що я просто ніколи не вивчу цю мову, я просто залишусь дурним на все життя. Але, як ви бачите, я тут. <laughs> Значить, в мене все вийшло і вийде у вас сто відсотків. Я щиро пишаюсь кожним учнем нашої школи, не тільки своїми учнями, не тільки учнями з корейської мови. Тому що в такий складний, тяжкий час ви знаходите в собі сили ходити на уроки, вчити мову, вчити слова, граматики, робити домашні завдання. Повірте, ми це дуже-дуже цінуємо. Говорячи про своїх учнів, передаю всім привіт. Вони всі в сто, в мільйон разів розумніші за мене, ніж та Даша, яка почала вивчати корейську багато років тому. І я це кажу, не перебільшуючи, абсолютно чесно. Повертаючись до мене, корейська мова дала мені змогу не тільки слухати, а ще й розуміти пісні, да, мої улюблені, дивитися відео з кей-поп айдолами, що ми, про що вони там балакають, да, те, що вони заливають на YouTube, їхні документалки, шоу, дивитись дорамки.
슬프지만 큰 사랑을 많이 받아서 너무 기뻐요. 더 열심히 연습.
Це все можу робити вільно, і це дуже мене радує. І звісно ж, звісно ж, тепер я можу Ділитися, розповідати про таку цікаву мову із учнями. Якщо ви так само, як і я, хочете ділитися любов'ю до корейської, хочете її викладати, обов'язково переходьте по посиланні під цим відео, переходьте на наш сайт і заповнюйте анкетку в розділі «Співпраця». Не хвилюйтесь, якщо ви ще вчитесь або поки що ви були лише в ролі репетитора. Все нормально, у вас буде час для того, щоб звикнути, і наша школа буде робити все можливе для того, щоб у вас був зручний для вас графік і максимальна кількість учнів. І я це кажу як викладач школи New Brain. І щоб підсумувати наше перше відео, я хотіла би сказати від всієї школи New Brain, що ми хочемо ділитись із вами знаннями абсолютно безкоштовно. Тому, будь ласочка, напишіть в коментарях, які теми вас цікавлять, і ми обов'язково розкажемо про них в наших наступних відео. А для того, щоб побачити наші наступні відео, звісно, треба підписатися на цей YouTube канал, на наш Instagram, на наш TikTok. Тому заходьте на посилання під цим відео, переглядайте наші сторінки, підписуйтесь, ми на вас дуже-дуже чекаємо. Бережіть себе і буду чекати вас на наших відеозаняттях. Аньон!